А Катя довела до сказу телеканал СТБ. Вони були рожеві, коли їхали, а Катя була зелена. 6 мільйонів. Так, ну люди мають помилятися. Пили пиво і намагалися з друзями розібратися, як працює інфляція. Ви можете грати в комп'ютерні ігри, ну, 10 годин, а магічний пирожок.
Вітаю! З вами Дар'я Букрієва, директор бізнес-інкубатору Дніпровської політехніки. І ми сьогодні розпочинаємо серію зустрічей з випускниками Дніпровської політехніки, які стали успішними разом з нашим університетом. І сьогодні у нас в гостях випускник Дмитро Білінський. Вітаю вас, Дмитро.
Вітаю вас, Дар'я. Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, вашу історію вибору університету. Давайте пригадаємо, да? Вибору університету і вибору спеціальності. Розкажіть, на які спеціальності ви навчались в Дніпровській політехніці?
Я навчався на спеціальності маркетинг. Особисто я вважаю, що це найкраща, одна з найкращих, напевно, спеціальностей, які існують, тому що це дуже цікаво і дуже обширна сфера охоплює. Це створення нових продуктів, їх просування і, головне, управління думками людей. То я дуже задоволений вибором. Як я це вибирав? Ну, я закінчив школу, мені здається, з відзнакою, але вчителі кажуть, що було не так. І почав шукати, що мені подобався Київ. Я поступив на бюджет фізико-математичного ДНУ, але чомусь пішов сюди на маркетинг, тому що тут були мої друзі.
Угу. Тобто друзі, да, грають важливу роль у виборі.
Так, ну спочатку це було цікавіше. Потім я так зрозумів, що це було неважливо, але, як бачите, це була вдача, я не помилився.
А розкажіть, будь ласка, про свій, можливо, найяскравіший спогад з часів навчання в університеті.
Приходить до нас завідувачка нашої кафедри і каже, у нас є маркетингова олімпіада чи щось таке в Донецьку, міжнародна, туди прийдуть якісь експати, люди з інших країн, хто поїде? А мені дуже кортіло з'їздити кудись. Я кажу, Ну, я. І ми їдемо туди, я готуюся, це була якась доповідь з анекдотами, і взагалі я так не дуже був підготовлений, я взяв з собою своїх друзів, які просто там сиділи, ну, я не знаю, може навіть пиво пили. Але закінчилося все тим, що ми здобули перше місце. Нам видали якийсь сертифікат там в Донецькому університеті, визвали на трибуну, запитали, як, звідки ми. Я сказав, що я з Дніпропетровська, з гірничого університету, так він називався на той час. То це було дуже яскраво.
І знову ж таки в вашій історії присутні друзі.
Так. Ну, тому що це ж має бути цікаво.
Тобто Дніпровська політехніка – це, напевно, про спільноту. Да? Це не тільки навчання, це і спільнота, це друзі, які вас оточують. А розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь?
Я відкрив, на той час це був невеликий цех, ми робили спеції, фасували, потім ми почали робити харчові концентрати, снеки, почали працювати з мережами. Ну і наразі це виробництво на 3000 квадратів, 120 людей ми налічуємо.
І ви вже потім приходили в Дніпровську політехніку як роботодавець і шукали собі співробітників, так?
Ось так. Роботодавець. Саме так.
І були успішні кейси.
Так. Так.
Розкажіть, будь ласка, про них.
Я звернувся до Екатерини Пілової, сказав, що мені потрібні талановиті люди. Мені забрали групу. Пам'ятаю, що я загадав якусь загадку задач Льюїса Керрола, це той чувак, який написав Алісу у країні мандрів, Зазеркалля. Коротше, я дав доволі складну задачу, яка потребує логіку. І я побачив, що половина людей не дуже зацікавлені, але потім якось вони включилися. А деякі люди, вони розмірковували і давали якісь відповіді, не завжди правильні, але був хід думок прикольний такий. І я запросив їх до себе працювати. Це був хлопчик Микита і дівчина Катя.
І вони виправдали ваші сподівання.
Ну, насправді так, вони працювали десь півроку, Микита, в нього дуже класно виходило, потім він пішов працювати до свого брата в власний бізнес, ну, ми класно розійшлися. От. А Катя довела до сказу телеканал СТБ своїми витівками.
Можливо, трошки розкажете про цю історію, що це було так цікаво, як це наші студенти можуть доводити до сказу канал СТБ?
Весь канал, директора каналу, маркетингового директора каналу, технічного директора, продюсера і яких ще двох невідомих. Діло було так. Катя прийшла і запропонувала дати рекламу на ТВ.
Реклама на ТВ коштує дуже дорого, це, ну, мільйони гривень. Я сказав, що ми не можемо це робити, тому що ми бідні, у нас немає грошей для реклами на ТВ. Катя сказала, що в неї є комерційна пропозиція за 639 гривень 3 місяці по всій групі телеканалів СТБ, та було ще якісь ТВ3, там, ну, 4 чи 5 каналів, цілий місяць, 3 місяці нас будуть крутити по 30 виходів на день, і це коштує 639 гривень. Що виглядало трохи нереалістично, скажімо прямо. Про що я Каті й повідомив. Катя сказала, що вона впевнена, і я поганий керівник, тому що не даю їй приймати самостійне рішення. Я кажу, ну приймай, слухай, якщо ти, ну, за такі гроші ми точно купимо, все буде класно. Вона домовилася, і до нас виїхала делегація з 6 людей з Києва на мінібусі на переговори. Я кажу, Катя, тобі не здається, що 6 людей, типу, з телеканалу не поїде, бо знає куди, ради, ну, це ж ніщо.
Щось дивне, да?
Типу, там 10 штук шаурми. Катя каже, ні, все точно, я певна. Вони приїхали, сіли біля мене. Я подивився на комерційну пропозицію, кажу, чи це правда, що це 639 тисяч гривень за те, що ви пропонуєте. Там було написано 639, нижня кома і 3 нулі. Ну так зазвичай тисячі позначають. Це знають всі, окрім Каті. І я дуже сподіваюся, що вона мене <laughs> дивиться. От. Коротше, вони кажуть, ну, звісно, так, це, типу, 639 тисяч гривень, це акція така, тому що зазвичай це там 6 мільйонів. Кажу, дуже добре, ось людина, яка вас викликала, ось там переговорна кімната, ідіть і спілкуйтеся. Ну і все, і через півгодини вони були рожеві, коли їхали, а Катя була зелена.
Катя після цього ще працювала у вас?
Так, ну люди мають помилятися. Це я нічого не витратив, типу, мені взагалі. Ну.
І вона більше таких вам ідей не пропонувала?
Та ні, ну вона пішла, вона сказала, що ми не даємо розвиватися людям, і пішла. Ну це дуже прикольно. Ну, типу, я маю на увазі, що вона, напевно, запам'ятала цей випадок. І ми запам'ятали цей випадок. І це зробило Поніцше нас сильнішими.
А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, якими навичками мають бути наділені ну, студенти, да, які приходять на роботу в вашу сферу, в сферу маркетингу, я так розумію, окрім хардскілів?
Так.
Окей, напевно, перше, це буде ерудиція, тому що це дуже важливо, щоб людина бачила, що твориться за межами фаху. Друге, це логічне критичне мислення. Ну, наприклад, людина має знати, що реклама на ТВ навряд чи буде коштувати 600 гривень. Або раніше я задавав питання, я показував візитку і питав, якого вона розміру.
Угу.
І, ну, я дивився, якщо людина каже, я не певна, але напевно десь там 5 на 10, це добре. Якщо людина каже пів метра, це погано.
Є і такі, були такі випадки?
Так, одна людина вираховувала площу візитки і сказала, що, ну, там щось приблизно до 3 квадратних метрів. Я кажу,
Слухайте, ну це цікавий підхід, що вона в площу вирахувала, не сторони, да, сказала?
ну, я сказав вирахувати площу.
Ага, окей. Це було завдання, да?
Ну там важко, тобто 6 сантиметрів – це 0,06 метра, а 10 – це 0,1 метра, і треба ще перемножити, нулі там пригадати після коми. Багато людей валяться. Так, критичне мислення. Третє, людина має читати, ну, або дивитися хоча б відео на Ютубі. І добре вміє гуглити.
Угу.
Це теж, ну, не завжди вдається.
Аналітичні здібності, правильно? Ну.
Ну просто гуглити, що якщо ти не знаєш відповіді на якесь питання, вона точно є в Гуглі, навіть на Ютубі. І, ну, є люди, які просто кажуть, я не знаю і нічого не роблять, а є люди, які кажуть, я зараз не знаю, але через 10 хвилин я буду знати.
Чи змінюються, на вашу думку, вимоги роботодавців до студентів? Ось, наприклад, та історія зі студентами, яких ви брали з університету декілька років тому і сьогодні.
Так.
Які нові вимоги, можливо, або щось вже не так важливо для роботодавців?
Окрім софт-скілів, хард-скілів, дуже важливо, щоб людина була стабільна. Ну, тобто я дивлюся, багато людей, вони ще не знають, ну як, не вирішили, що їм в житті робити, і тому дуже важливо, щоб вони хоча б, ну, умовно, там, півроку мали якось стабільно робити те, що від них просять.
Угу.
І, ну як, дотримання часових проміжків. Якщо ми домовились, там, що за тиждень має бути зроблена задача, то вона має бути зроблена за тиждень. Або ж людина має сказати, повідомити якось, що я не встигаю це зробити, я не знаю, як це зробити. Ну, бо найчастіше це людина просто не робить, а потім каже, я не зробив, тому що я не знав тоді. Ну, типу, треба було в понеділок ще сказати, що ти не знаєш. І ми б щось <laughs> придумали.
Ось таке цікаве питання. Студенти фактично після завершення університету не мають досвіду роботи.
Так.
Але роботодавці дуже часто в своїх запитах говорять про те, що потрібно мати не менше там 5 років, наприклад, досвіду роботи в цій сфері, і при цьому ти маєш бути до 25 років. Ну, така вимога. Да? Ось як студентам, які ваші поради, що студенти можуть вказувати, можливо, як досвід роботи? Тобто це фактично ж не обов'язково має бути робота там на підприємстві в тій самій сфері. Що це може бути?
Ну, по-перше, я думаю, що це міф. Тобто я не думаю, що роботодавці, я ніколи не бачив, щоб мої друзі, а майже всі мої друзі-бізнесмени, щоб хтось шукав людину з п'ятирічним досвідом в 25. Тобто я такого не бачив. І навіть я такого в корпораціях не бачив. То важливо просто, ну, як, вміння виконувати доволі просту роботу або вчитися її виконувати. Тобто от вміння вчитися – це дуже важливо. Найголовніше, що дає університет, ви приходите умовно з нульової точки і доходите до якоїсь точки 1, де перевірили, чи ви, ну, зможете опанувати матеріал. Так? Ну, класно, якщо це цікаво, це не зовсім, іноді не зовсім цікаво, але, ну, так буває. І от якщо ви можете це зробити, це круто. А якщо ви не можете, то ви не можете опанувати нову інформацію. І це, ну, це проблема. Типу,
Тобто порада студентам, в принципі, що якщо ви не завжди розумієте, для чого саме ви вивчаєте зараз цей предмет, то ви його вивчаєте для того, щоб навчитися аналізувати, навчитися сприймати інформацію, яка потім буде вам потрібна в житті і в роботі.
навчитися вчитися, тому що це вміння вчитися – це таке саме вміння, як і будь-що інше. І якщо ти вже, ну, звик це робити, наприклад, я там за минулий рік навчився робити стейки. Дуже гарні. Я вважаю, що найкраще в місті майже. От. І це, в принципі, не досить складно. Але, ну, я ж раніше це не вмів. От там 10 роликів від Гордона Ремсі, нова пательня, ніж і все.
Угу.
І, типу, ти вже це вмієш. І от, ну, якщо ти звик так робити, то можна навчитися, я не знаю, я знаю людей, які дрони з нуля навчилися робити і так далі. І університет дає дуже класну базу саме вміння вчитися.
Супер. До речі, ви не розповіли про ваш саме кар'єрний шлях. Ви сказали, що ви з четвертого курсу розпочали ваш бізнес.
Так.
І чи досі ви працюєте в цій сфері?
Так, я створив компанію, от 13 років вже.
А що мотивує вас продовжувати розвиватися в цьому напрямку? Тому що ви говорите, що зазвичай зараз студентів, ну і ті, хто приходить тільки на роботу, да, півроку дуже складно втримати на одному місці, а ви вже фактично 13 років розвиваєтесь в одному напрямку.
Що вас мотивує?
Не знаю, мені цікаво створювати нові речі. Якось, ну, ми створюємо нові продукти. Типу, раніше їх не було, а зараз вони є. І це ж прикольно. Типу, світотворчість. Я всім би порадив, якщо, ну, по-перше, якомога частіше ходити на практику. Це реально дуже цікаво. І я пригадую, коли ми вчилися, дуже багато інформації не асимілюється, тому що ти не розумієш, як ці поняття зв'язані з реальним життям. Тобто ми колись після університету пили пиво і намагалися з друзями розібратися, як працює інфляція.
Угу.
От прям, типу, 100 гривень, як це відбувається. І, ну, я не знаю, нам знадобилося, може, година або півтори і там 6 людей, щоб просто зрозуміти чітко механізм. А до цього ми це не розуміли, але постійно використовували на парах. Так?
І вам вдалося? Ви ж все ж таки за пивом зрозуміли, як це працює, так?
Так. Ні, ну а вже ж. Так, а вже ж. Ну, я маю на увазі, що дуже прикольно, от зараз я викладав в ДУЕПі, і до мене теж прийшов студент, і він, коли починає дивитися, ну, про що їм розповідали в реальному житті, воно ж трохи по-іншому виглядає.
Угу. Звісно, так.
От, ну, і для нього це дуже цікаво.
Да. В Дніпровській політехніці, до речі, це є трендом запрошення роботодавців на відкриті лекції до студентів для того, щоб продемонструвати реальні кейси того, як працює підприємство або як саме на практиці використовувати ті знання, які отримуються теоретично. Дмитро, скажіть, будь ласка, ви як роботодавець, в чому ви вбачаєте співпрацю з університетом? Які, можливо, форми співпраці, окрім лекцій? Ви зазначили, що ви лекції читаєте.
Ну, по-перше, я як роботодавець іноді читаю лекції в університетах, якщо мене запрошують. По-друге, я можу робити екскурсії на виробництво. По-третє, я радо запрошу, ну, умовно, будь-яку кількість людей, яку університет може мені дати, на виробничу практику. Якби тільки люди хотіли працювати. Ну і ми за це платимо. Тобто, там, от зараз людина без досвіду, ну, ми почали з 14 тисяч, ну це перший місяць, і буде 20. Тобто це приблизно середній рівень зарплатні. Але людина, ну, Даніл постійно робить все, що йому кажуть, він, ну, навчається цьому і доволі чітко виконує задачі.
Угу.
То я вважаю, це гроші витрачені, ну, щонайменше не марно, а щонайбільше дуже корисно.
Це може бути інвестицією навіть, так? Принаймні для цього студента.
Так, ну мені здається, що було б круто, якщо б якомога більше бізнесменів з реального якогось сектора, ну, магазини, будь-що, торгівля, виробництво, приходили і на пальцях розповідали молодим студентам, ну, як воно в реальному житті
Працює.
Працює так. Точно.
А ви створили бізнес, ну, спеціальність у вас маркетинг, так?
Так.
Але ви фактично є керівником, фінансовим директором, ким ви є?
Так. Маркетологом, по-перше.
По-перше, маркетологом.
Так. Я не можу знайти гарного маркетолога.
Тобто ви поєднуєте багато функцій.
Ну так, а вже ж. Ну, до речі, я б знову ж таки радив студентам пробувати працювати в великих компаніях, тому що там ви можете навчитися ну, тому, як найоптимальніший варіант щось робити. Я ніколи не працював на компанію, і дуже багато речей я просто не знаю, як їх робити. І мені треба їх, ну, вигадувати, щось, купляти якісь курси. А в компанії вам безкоштовно, ну, ви вже побачите готовий механізм роботи, який можна просто скопіювати до себе потім, ну, наприклад, бізнес, якщо ви захочете, і все. Тобто це варто дуже ну, багато часу.
Чудова порада для тих студентів, які бажають створити свій власний бізнес, але дійсно не розуміють, як це почати, з чого почати, попрацювати спочатку в великій корпорації і подивитись на ті бізнес-процеси, які існують в цих компаніях. Як ви вважаєте, які ваші особисті цінності допомогли досягти успіху в професійній кар'єрі?
Цікавість, тобто, ну, реально можна зробити все, що завгодно, якщо тобі це цікаво. От я скажу студентам, ви можете грати в комп'ютерні ігри, ну, 10 годин і виконувати якісь задачі, які не мають жодного сенсу. Ну, типу, в Майнкрафті будувати якусь будівлю. Це ж нічого не дасть, але вам це цікаво. Ну, і приблизно така сама ситуація з реальною роботою. Якщо знайти, що в ній є цікавого, то її виконувати набагато цікавіше. Ну, умовно, отак, для себе. Якщо її сприймати як якусь, ну, рутину нудну, то це не прикольно. Але, в принципі, вас ніхто не обмежує. Ну, якщо ви спілкуєтеся в, я не знаю, чаті Приватбанку, ви ж можете говорити не як робот, а якось, ну, додавати щось. Колись в Макдональдсі на, як це називається, Макдрайві мене запитали, ну, щось я сказав, там, чізбургер хочу, каву. Вони кажуть, а магічний пирожок? Я ніхуя. Я кажу, ну, хочу. Магічний пирожок я хочу. Оце, до речі, приклад опанованого маркетингу в дуже такій битовій середі. Так? Ну, тобто людина, як, вона свій підхід знайшла, як зробити більше продажу. І просто це одне додаткове слово, воно повністю міняє картину. Від якогось нудного, ну, апсейлу, якого ти не хочеш, до... <laughs> Давайте.
Дмитро, яку б ви дали пораду нашим студентам, щоб стати успішними?
Постійно здобувати нову інформацію і спілкуватися з людьми. Ну, тобто, ви ніколи не знаєте, чого ви не знаєте. Тому, ну, про це пишуть дуже багато. Зараз є дуже багато цікавих книжок. Ну, я можу сказати, там Насіб Талеб «Чорний лебідь», Даніель Канеман «Думай швидко, вирішуй повільно». І це така література, яка дуже легко читається. І це щось типу, ну, між наукою і художньою літературою. І це цікаво читати, і вам реально описують, як працює світ. То, ну, я радив своїм студентам і раджу зараз всім глядачам прочитати якомога більше таких цікавих книжок, передивитися якісь різні направленості. Зараз штучний інтелект розвивається. Тобто, ну, можна, я не знаю, пробувати як розвиватися в сфері штучного інтелекту. Ми це зі студентами робили на лекціях.
А як ви, до речі, до цього ставитесь, до штучного інтелекту на лекціях в освіті?
Дуже добре. Ну, тобто, щоб їм гарно користуватися, треба зрозуміти prompt engineering. Йому теж треба навчитися, і якщо хтось думає, що, ну, це дуже легко зробити дизайн за допомогою якогось генеративного ІІ, ШІ, то, ну, це нелегко. Ну, погано зробити — це легко на трійку, але на п'ятірку, ну, це треба витратити купу часу. Тому якщо людина це опанує, я впевнений, що на цьому можна заробляти гроші нормально.
Тобто, знову ж таки, зацікавленість, розвиток і вміння навчатися використовувати штучний інтелект також.
Ну так, чому ні?
Отже, шановні слухачі, шановні студенти, майбутні абітурієнти Дніпровської політехніки, які основні поради сьогодні наш гость вам надав? Зацікавленість, цікавість до життя, цікавість до того, чим ви займаєтесь. Читайте книжки, обирайте Дніпровську політехніку і долучайтеся до нашої спільноти і ставайте успішними разом з Дніпровською політехнікою.